Смерть на дорозі. У дорожньо-транспортній пригоді на Коломийщині загинув велосипедист. Аварія трапилася у селі Матеївці опівдні 5 вересня. Відомо, що 22-річна водійка «Citroen Jumper», мешканка Коломиї, вчинила наїзд на велосипедиста.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода мала місце в селі Матеївці, що на Коломийщині. 5 вересня близько 11 години 40 хвилин до коломийських поліцейських надійшло повідомлення про автопригоду. Відомо, що 22-річна водійка автомобіля «Citroen Jumper», жителька Коломиї, вчинила наїзд на велосипедиста. Останній рухався по попутному напрямку відносно руху транспортного засобу і раптово почав здійснювати маневр ліворуч. Внаслідок ДТП уродженець Херсонської області 1954 року народження помер на місці події. Керманичку перевірили на стан сп'яніння, результат твереза. Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Постійно виявляйте пильність на проїзді перехресть та пішохідних переходів, вибирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації. Велосипедистам варто пам'ятати наступне. Завжди використовуйте особисті засоби безпеки. Це є шолом, наколінники. Одягайте світловідбиваючі жилети або позначте себе світловідбиваючими елементами на одязі, щоб бути помітними на дорозі. Завчасно показуйте зміну руху іншим учасникам дорожнього руху. Дотримуйтеся вимог знаків, розміток та сигналів світлофорів. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.